Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий ось дуже класний седан за свою ціну. Це у нас Ford Mondeo 2008 року випуску в гарному чорному кольорі, на дуже класній комплектації. Ми маємо 2.0 дизель, передній привід, автоматичну коробку передач, 257 тисяч пробігу, і ціна даного автомобіля у нас складає 7290 доларів. В свої роки був один з найкращих седанів. Маємо ось таку гарну оптику, є протитуманні фари 17-го радіусу, ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Двигун працює відмінно, вікна у нас тоновані, комплектація Чія. Ось так дійсно гарно виглядає автомобіль. Є задні парктроники. Дуже вмісткий, великий багажний відсік. Дійсно дуже великий багажник. Другий комплект ковриків. Все дійсно в гарному стані. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень.
Відео архів Ярослава Кензера і про фіксацію подій часів здобуття Україною незалежності.
По салону у нас тут чорний шкіряний диван в ідеальному стані, не потребує хімчистки. Встановлені ось такі ось коричневі ева-килимки, три регулюємих підголівники, дуже вмісткий задній ряд. Дверні карти у нас також оздоблені шкірою, повний склопакет, декоративні накладки на пороги.
Пане Ярославе, ми продовжуємо нашу розмову для слухачів Радіо Культури.
Також у нас тут електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю положення в 4 позиціях.
Хочу дуже все встигнути. Давайте перескочимо все-таки до того моменту, що у ваших руках з'явилася камера, ви скажете як. Але я інтерв'ю читала цікавий момент, що була вилучена касета Міланки Коломієць, яка приїжджала в Україну.
Дуже рідкісно зустрінеш за таку ціну в такому автомобілі. Також тут у нас ось таке ось мультикермо, управління круїз-контролем, мультимедією, датчики світла та дощу, система старт-стоп, декоративні накладки з дерева, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь.
Так, це журналістка українського походження відома. На ній було інтерв'ю з дисидентом В'ячеславом Чорноволом Михайлом Горинем. Так, тоді пам'ятаю ситуацію в Україні.
Дійсно дуже універсальний автомобіль, великий, вмісткий, економічний, гарно виглядає, на гарній комплектації. Ціна його 7290 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит з мінімальним внеском від 30%. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».